Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги розумний вимикач. Це сучасний пристрій для моніторингу та керування електроенергією у вашій оселі. Даний пристрій оснащений модулем WiFi, що дозволяє контролювати споживання електроенергії через смартфон. Крім моніторингу у режимі реального часу, ви зможете вмикати та вимикати ланцюги, налаштовувати таймери та автоматизацію. Даний пристрій не тільки допомагає моніторити споживання електроенергії, а й підвищує безпеку, дозволяючи вчасно виявляти перенавантаження в мережі.